Усім доброго недільного дня. Дякую, друзі, що ви пишете у коментарях, щоб ми знімали для вас відео, тому що ви сумуєте, коли нас немає. От, будемо старатися, звичайно. Сьогодні розпочинаю з того, що підгодовую ось <laughs> нашу Машку. Машка наша, заєць ще той, гарно поправлена, гарно вгодована, але до цих пір так і не побігана. І вже не вийшло в неї з кроликом, та будемо десь постараємося до якогось іншого її закинути і ще раз пробувати. Дивіться, на якої наминає. Думаю, звідки це Юрасик гукає? А він вивів <laughs> на пасовисько господарство. Коник припнутий, а Степан де?
Десь там лазить.
Архипцю припнутий, а Степан собі на вільному вигулі.
Десь в льоні в пшениці пасеться.
Да.
Подивлюся, що льоня не йшов. Буде йти, тоді піду заберу. Типа втік.
Піду зараз подивлюся, де він, якщо він мене не виспрає.
Там де.
Погода гарна, правда?
Дощ буде.
Буде?
Да.
Ой, в нас недавно тільки що такий невеличкий градик просипав.
Ну, чуєш?
Де він взявся?
Чуєш?
Що?
Вітаю вас всіх, жінок, матерів, святом сьогоднішнім.
Дякую.
Щоб діти вас любили.
Дякую. Від всіх дякую. Чуєш, Юра, диви, які. Знаєш пісеньку? Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби, диви, яке.
Да. А, чуєш?
<laughs> Давай покачаємось.
Чуєш, знаєш цей прикол?
Який?
Заплющ очі і роззяв рота. Що ви, дівчата?
Дівчата йдуть, питають, чи баран прив'язаний. Зараз перевіримо. Ну, давайте, хто перший? Степан. Іди, Степан, бась, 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 дві, дві, дві. Він вже хоче з вами погратися. Зараз тільки комель, комель, комель язичком. Не втікайте. Він же ж хоче, щоб ви його погладили. <laughs> Іди, іди, Степан, іди.
Ладно. Що?
Дивіться, бачите, він же ж безобідний.
Ця хмара сюди йде чи ні?
Да, десь ми замовили ножиці, щоб його постригти, але так ще з ветлікарні щось і не телефонували. Треба буде заїхати, може забули.
Аптека, не лікарню.
О, да, ветаптека.
Стьопа.
Дівчата, дивіться, які кульбабки. Покачатися б. <laughs> Недільний день. От що його ось тако робити, як не походити кругом. Позаглядати, гави половити. Побули, зранку були у церкві, потім провідали маму, приїхали додому, просила Юри, поїхали в ліс. Юрань, я тебе просила, поїхали в ліс.
Нема чим. Акумулятора треба нового.
О, а в Юри зразу причіпка є.
Купиш акумулятора.
Акумулятора треба нового. Оце таке, акумулятори, карбюратори, стартера.
Ти мені скажи одне, ти подивись, скільки в тебе бур'яну на городі, а вона в ліс хоче.
Сьогодні недільний святий день.
Полоти отако руками, ось отако вищіпувати, можна все, ось тако, бачиш?
Чуєш чи ні? То це ти отакого хочеш, щоб я просто геть і таку від цих робіт лягла. Бо ще й в неділю вставай і вищіпуй.
Ага, тепер ти ось до, ти хазяйку.
Що?
Ти мені скажи, нащо це скільки місця пустує?
Я знаю, що пустує, я там маю насадити ще цибулі.
А я думав, квіток зараз скажу. Подивися, а хто це корюську засіяв?
Ні, цибулі. А чого я не можу зрозуміти тільки один рядочок?
А скільки є?
А в її між огірками два, один тут, один тут, один рядочок зійшов, а один ні.
А де ти її брав, солодка?
Да, це солодка.
То це воно вже змерзло, все, накрилося мідним тазиком.
Да?
Угу. А хто? Я ж тобі казав, що сади його після 15 травня кукурузку свій.
То що ти хочеш сказати, що рядок змерз, а рядок не змерз?
Ну це була морозостійка. А то.
Ти мені чуєш, ти мені тако от я хазяйка, це огірки там посіяні.
А це що ось тут таке? А що це розсипали? То це ти хоч їх позакопуй так.
Чуєш, я хазяйка, то таке, а ти, хазяїн, ти мені розкажи, що мені буде з цими будяками робити?
Сапазін купити?
Сапазін?
Да.
Що за чудо-средство?
Сапай, тьотя Зіна.
Ясно.
Вирубає все. Все унічтожить.
Ясно. Хтось до тебе приїхав.
Це Сергій Миколайович привіз дітей.
Ти подивись, яка Юрко пшеничечку яку посіяв. Ти подивись, як щастя. А? Вже по 15 колосків має. Тільки зайці спокою не дають. Толочать.
Так, каченятка є, пасуться, квочка десь тільки з одним курчатком ходить, не знаю, де подівалася решта, щось десь повитягувало. Але в нас отаке, то в нас зараз не про це. У нас новина. У нас в обійсті ще один Юрась з'явився. Ось такий Юрась, карась, чисто білий, як білі качечки наші. Дивіться, дивіться, який він татусь, каченята собі до нього підходять. Він лише ніч пересидів. Ми його вчора доп'яли, качура нам дали, а ми трішки квіточок завезли. От, та таке. Свої, Юрина сестра. Привезли, значить, ми від неї цього качурика, пустили до качок. Він там зразу шиши, пиши, пиши, пошипів, пошипів. От все. Але ми так постояли, подивилися, дивимося, саме головне, що не б'ються, до каченят не чіпає. Все, хлів закрили. Рано хлів відкрила, вийшов з качками, як не може бути, і потім, знаєте що? Потім думала, що зараз я від Юри буду зловляти палок. Бо приїхали з церкви, а качура немає. Обходила, подивилася, качки ходять, його немає. Але нічого, відправила дівчат, кажу, біжіть, то подивіться, де він є. Може, де вже пішов у ці світи. Але ні, походили, походили. Є він тут недалеко, знайшли,
Які красуни, Наташа.
сидить. А?
Які красуни.
А, да, де це вони? Одним словом, все. Качки наші вже не вдовушки, все добре. А Юра каже, диви, які красуни. Думаю, на кого він, ай, любить цих голубчиків, що вони є.
Політають.
А здіймуться хмаркою, ай, стукають крила.
А як людям бараки вибирають зараз?
А ти чув, як крилами луплять, як вони летять?
Ну то чого ж не?
Ах, щось не мираться дуже. А, ще в мене новина. Фазанка вже дві яйці знесла.
Ну, без свині несли яйця і як квочки лягали на них.
А ти їм їсти давав, щоб вони яйця несли.
Чуєш, я свиню раз в рік колю їм, а їм що кожного дня їсти давати? Що?
Отак, одним словом, ще ми свиням дамо, тому що кричать. В них сьогодні зранку на них наростало м'ясо. Все, гарного недільного дня. Як все буде добре, то я думаю, що ми з вами ще сьогодні зустрінемося. А поки що до зустрічі.